У російському полоні померла журналістка Вікторія Рощина. Її утримували у слідчому ізоляторі, де до полонених застосовують тортури. Найближчим часом тіло мають передати її рідним. Докладніше далі. Журналістка українського видання «Громадське» Вікторія Рощина, яку викрали російські окупанти у Бердянську, загинула в російському полоні. Про це повідомив представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими в ефірі телемарафону Радіо Свободи. Від початку повномасштабного вторгнення Рощина перебувала на фронті. Вперше її затримали росіяни в березні 22-го року, коли вона записувала репортажі для ЗМІ про життя на тимчасово захоплених територіях. Після цього тривалий час про її перебування не було відомо. Тоді окупанти змусили її записати відеозвернення, що претензій до російських військових вона не має і що вони нібито врятували їй життя. Журналістку утримували 10 днів, але згодом звільнили з полону. Рощина повернулася на підконтрольну Україні територію, але в липні 23-го року знову поїхала на окуповані Москвою території. Тоді Вікторія перестала виходити на зв'язок. За словами її батька, 27 липня жінка мала вирушити з України до Польщі і дістатися окупованих територій на сході України через Росію. Тоді сім'ї Вікторії доповіли, що її взяли в полон, і Росія вперше визнала, що українка знаходиться на території РФ. Окупанти утримували журналістку в слідчому ізоляторі Таганрога в Росії та у виправній колонії в окупованому Бердянську Запорізької області, де до полонених застосовують тортури. Виконавча директорка медійної ініціативи за права людини Тетяна Катриченко розповіла, що ізолятор Таганрога відомий як один із найбільш жорстоких для українців місць утримання на території РФ. Зокрема, там перебувають і азовці з Азовсталі. У коментарі Суспільному представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов повідомляв, що Вікторія була у списках на обмін, і остання відома про неї інформація, що її етапували до Лефортово для підготовки повернення додому. Однак 10 жовтня представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко повідомив, що українська журналістка Вікторія Рощина померла в російському полоні. Він доповів, що найближчим часом рідним передадуть тіло журналістки та українська сторона буде працювати над виявленням імен всіх дотичних до смерті. Йдеться не тільки про Путіна і верхівку, а й про тих, хто утримував та катував Вікторію. Яценко нагадав, що Росія вбила вже 12 цивільних журналістів і велику кількість утримує у заручниках. За його словами, йде робота через Національну спілку журналістів із європейськими та світовими федераціями журналістів.